Представляємо вашій увазі модель Зефір Лезі Сливки. Модель матрацу Зефір Лезі Сливки – це безпружинний матрац з середнім ступенем жорсткості сторін. Основу складає пінополіуретан Ортофом. Це екологічно чистий матеріал, 15 см якого забезпечують необхідну ортопедичну підтримку тіла людини з високим ступенем амортизації рухів під час відпочинку. Двошарове розташування м'якої піни з пам'яттю Хайфом. Піна з пам'яттю Хайфом – це унікальний матеріал, що має нерегулярну структуру комірок та неперевершену властивість повільно підлаштовуватися під тіло людини, а потім повільно відновлювати форму, ідеально протягом 3-5 секунд. У цьому матеріалі ефект антитиску максимально знижений, тому відсутня можливість здавлювання кров'яних судин. Такий матеріал особливо рекомендується тим, хто має або бажає запобігти ризиків виникнення судом або проблем з кровообігом. Чохол з натуральної тканини Stretch Jacquard об'ємний, це м'яка високоеластична тканина, дуже приємна на дотик. Висота матрацу 22 см, максимальне навантаження 120 кг, ступінь якості другий.